Ми знаємо про те, що декілька днів назад відбулася зустріч в Арабських Еміратів представників Російської Федерації і держслужбовців нової адміністрації президента Трампа. Безпосередньо ні Путіна, ні Трампа на цій зустрічі не було. Але в той же час, коли Трампа запитали, чи така зустріч можлива, він сказав, що так, навіть до кінця місяця, тобто до кінця лютого, така зустріч можлива. Чим ця зустріч є особливою? Ну, в першу чергу, мабуть, не стільки тим, що вона відбулася, тому що ми не можемо знати, про що там говорили. Українську сторону, на жаль, туди не запросили. Значить, відбулася зустріч засобів масової інформації в домашній резиденції президента Трампа, і він дав там коротеньке інтерв'ю. Я його прослухав, і от враження неоднозначні. Що хочу сказати? Перше, що потрібно відмітити, що, на мою суб'єктивну думку, новообраний президент Трамп попав в доволі складну ситуацію. В чому ця складність виходить? Одне діло – це виборчі перегони і обіцянки. Ну, наприклад, обіцянка завершити війну в Україні за один день. Купа всяких обіцянок, пов'язаних з емігрантами, купа всяких обіцянок на підняття економіки і рівня життя американців. Ну, тобто, <clears throat> якщо так по-простому, людина рвалася до влади, наобіцяла купу всього і абсолютно, на мій погляд, абсолютно нереалістичних речей. Вірив він у ці речі, не вірив, це вже, знаєте, якби десяте питання. Але тепер що? А тепер він став президентом, і обіцянки треба ж витримувати, тому що на плечах цих обіцянок він же прийшов до влади. Ну, а що далі? Ну, не будемо говорити про всі питання, які він обіцяв. Те, що нас безпосередньо цікавить, це те, що він обіцяв завершити війну за одну добу. Риторика помінялася, і пізніше вже говорили за 3 місяці. Потім риторика помінялася, вже почали звучати певні заяви, що сам процес може тривати до півроку. Ну, а тепер перед зустріччю в Арабських Еміратах відбувся телефонний дзвінок. Але хто кому телефонував? Телефонував, от зараз важливо, телефонував президент Трамп президенту Росії. Ну, знаєте, як кажуть в народі, не в тин, не ворота. Ну, не в тин, не ворота, тому що міжнародним судом взагалі-то Російська Федерація і Путін признані міжнародним злочинцем. А як з моральної точки зору це оцінювати телефонний дзвінок? Мало того, він зателефонував першим. Тобто, що це означає першим? Це значить, що просто не дочекався дзвінка від Путіна. Зателефонував перший, це вже такий, знаєте, мінусовий сигнал. Другий мінусовий сигнал – це те, а про що вони там говорили? Ми, скоріше всього, або ніколи не дізнаємося, або тривалий термін часу. Але які от логічні висновки можна зробити? Він зателефонував, не дочекавши дзвінка, вони поговорили, і Путін йому конкретно пояснив реалії сьогоднішнього дня про цю війну, які, скоріше всього, виглядають так, що ніяку війну він закінчувати не собирається, ні на які поступки Україні йти він не собирається. Мало того, в нього апетити розгоряються, і він хоче там наших купу областей, кучу територій і багато-багато таких ідіотських всяких вимог, які ми знаємо, скажімо, не один раз вже відчули від цього агресора.
Але я думаю, що це був такий, знаєте, як шок певний. Це, може, це мої фантазії, але думаю, що шок чого? Тому що він до цього моменту жив в ілюзіях і сам вірив у свої виборчі обіцянки. Ну, наприклад, що він такий героїчний, такий крутий, вибачте, дядько, який там от скаже там раз і все зразу стане так, як він хоче. Да, за його плечами стоїть потужна країна, але ж не все залежить від президента Трампа. І виходить так, що його, напевно, трішки ця зустріч якби отверезила, і він із світу ілюзій і своїх домислів він попав в світ реалій. А світ реалій виглядає таким чином, що Росія не збирається, скажімо, йти ні на які поступки. А тепер він в тупіку. А що далі? Ну, а далі йде політична гра. Коли представники обох країн зустрічаються в Арабських Еміратах, і хочу ще раз зауважити, що вони зустрічаються без двох ключових гравців. Без України і, кстати, без Євросоюзу вони зустрічаються. Вони там про щось домовлюються, а потім він виходить на прес-конференцію в своєму загородному будинку, так я говорив. І що він там говорить? Він говорить про те, що попередній президент, він взагалі некомпетентний, він взагалі ніякий. Ну, а це того Байдена обхаяв з ніг до голови, знаєте, це якось, ну це низько, <laughs> чесно кажучи, такого рівня політик. І такий негатив, той не правий, той некомпетентний, той погано все зробив. От якби я був тоді президентом, то війни не було б, з Путіним можна домовлятись, а українців не запросили за стіл переговорів, тому що вони 3 роки могли говорити, і вони самі не хочуть завершення цієї війни, а от Росія говорить про те, що це безумство, його треба завершувати. Ну, знаєте, є таке слово «бред». Просто бред. Все було б нічого, якби цей бред говорив якийсь дядько з вулиці. Це президент Сполучених Штатів Америки. І тепер стоїть такий жирний знак запитання. А чого він цей бред поніс? Ну, в українців є чудова приказка, це означає перекласти з хворої голови на здорову. Він просто виявився в тупіку. Він тепер просто не знає, що йому робити і як виходити всіх тих обіцянок, яких він нагородив. Бо Путін, якщо його, вибачте, по-простому так просто напряму не послав, то він дав йому чітко зрозуміти, що так, як він хоче, так не буде. А тепер, а як далі? А як далі? Оце жирний знак запитання. І починається така, знаєте, дурнувата політична гра, коли винні українці всьому, ми чуть ли не почали цю війну, і ми такі незговорчиві, все, ну, боляче, неприємно. І я знаю те, що от спілкувався з багатьма моїми друзями, їх це, ну так, знаєте, аж до глибини душі схвилювало. А що далі? Ну, знаєте, маємо те, що маємо. На жаль, президента Сполучених Штатів Америки ми ж не вибираємо і впливати на ситуацію не можемо. Цю ситуацію прийдеться жити найближчих 5 років. Поживемо, побачимо, що буде далі. Але по моїх власних прогнозах, перше, це не потрібно піддаватись паніки і казати «все пропало». Ну, чого так? Тому що, по-перше, Трамп – це не всі Сполучені Штати Америки. Є ще Конгрес, є ще Сенат, є ще Демократична партія, є ще здорові сили. І саме основне є соціологія, яка показує, що пряма підтримка населення Сполучених Штатів Америки, яка виступає за підтримку України економічно-військово, це 55%. Тобто 55% підтримують українців. Росію підтримує менше 10%, до 10%. Тобто це означає, що хоче Трамп, не хоче Трамп, він змушений буде прислуховуватися до свого виборця, тому що в Америці це розвинута демократія, це країна розвинутої демократії, і там голос виборця це, ну, якби має певне значення. Плюс засоби масової інформації там абсолютно демократичні і без цензури, і по великому рахунку без контролю. То я думаю, що панікувати не варто, тому що я думаю, що риторика його зміниться найближчі місяці в користь України. Це перше, це моя така суб'єктивна думка. Друге, нам все-таки треба розуміти про те, що, на жаль, ми, українці, не змогли за ці 30 років незалежності стати потужною країною, бути самодостатні, і ми стали, ну, якби економічно, військово залежними від наших партнерів. Ну, в першу чергу від Сполучених Штатів, від Євросоюзу. Відповідно, слідуючі висновки, які треба робити, що цей урок, який нам зараз показує Трамп, ще раз говорить про те, що треба ставати потужною, самодостатньою, економічною, незалежною країною, яка сама собі буде давати раду. Це щось подібне до того, що ми можемо спостерігати в Ізраїлі. Слідуюча така доволі позитивна теза, третя, це те, що Євросоюз ніхто не відміняв. Європейці нам помагали, помагають і будуть помагати. І вони чітко про це заявили. Мало того, я думаю, що ось таке зараз уже загострення стосунків між Євросоюзом і Трампом приведе до того, що Євросоюз почне всередині себе сильніше гуртуватися, розуміючи про те, що той заокеанський дядюшка Сем, ну, трохи ненадійний при цьому президенту. Відповідно, мені дуже подобається заява міністра оборони Німеччини, який заявив про те, що вони Україну бачать сильною, незалежною країною, і це являється гарантом безпеки в Європі. От немало, не багато. І це сказав міністр оборони Німеччини. А хто така Німеччина? А Німеччина – це лідер Євросоюзу із валовим внутрішнім продуктом найбільшим в Євросоюзі, приблизно 4,5 трильйона доларів. Чи євро, вже зараз не пам'ятаю. То я думаю, що Євросоюз буде нам допомагати, і ця допомога буде нарощуватися. Таким чином ми, скоріше всього, будемо ставати менше залежними від настроїв Сполучених Штатів Америки, і, зокрема, того Трампа. Ну і на завершення.
Ви знаєте, якщо говорити про Путіна і говорити про Трампа, дай Боже, щоб я помилявся, але можна провести паралелі, що у цих двох політичних діячів є більше спільного, чим різного. Я говорю зараз про певні архетипи і певні психологічні якби такі образи. То якщо взяти одного і другого, то один і другий амбіційні, дуже горделиві. Знаєте, два вовки між собою точно не вживуться. Це точно. І оце загравання таке, оце, знаєте, це такі переговори, це все тільки початок. Я думаю, що пройде буквально декілька місяців, коли ситуація особистісна між Трампом і Путіним, скоріше всього, загостриться. І загостриться якраз із-за того, що це приблизно два авторитарних психотипа, таких, ну якби психологічних типа, архетипа, якщо так можна говорити. Відповідно, не дивлячись на те, що в них дуже багато співпадає рис характеру, але, як правило, такі люди між собою ну, домовляються дуже рідко і дуже тяжко. Так що, скоріше всього, ми будемо спостерігати найближчими місяцями особистісний конфлікт, а особистісний конфлікт лідерів таких країн приведе до протистояння політичного і, можливо, навіть військового. Дуже не хотілося б, звичайно, загострення в масштабах світу і ті терміни, які вживаються, Третя світова війна. Сподіваюся, що цього ніколи не буде, і здоровий глузд все-таки переможе, і Господь Бог нам допоможе уникнути таких ризиків. Але те, що між Сполученими Штатами Америки і Росією не буде ніякої там вічної і тривалої дружби, у мене тут сумнівів немає. Така дружба, в принципі, неможлива, тому що неможливо, знаєте, поєднати непоєднувальні менталітети двох народів. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал. Ну, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, а також питання. І буду наперед вам вдячним. Всього доброго.